Погані речі трапляються з усіма. Іноді вони є наслідком власних рішень, іноді результатом обставин, на які немає жодного впливу. Часто події визначаються складними системами – економікою, технологіями, іншими людьми. Але якщо людина хоче життя, наповненого радістю, вона має прийняти один простий принцип. Те, що сталося, може бути не твоєю провиною, але це твоя відповідальність. Багато людей живуть у стані постійного внутрішнього виснаження. Вони прокидаються без радості, йдуть на роботу з відчуттям тиску і поступово втрачають смак до життя. Найнебезпечніше в цьому, що з часом такий стан починає здаватися нормальним. Але життя, яке приносить задоволення, не з'являється випадково. Воно не формується через маніфестації, візуалізації чи якісь правильні думки. Воно створюється виключно через дії, через ваші помилки і через прийняття відповідальності. Щастя не приходить із дошок бажань чи символічних ритуалів. Воно з'являється тоді, коли людина свідомо бере відповідальність за своє життя і починає будувати його навмисно. Бо інакше єдина альтернатива – це жити в ролі постійної жертви обставин. Відповідальність не означає контроль над усім. Більшість подій у житті справді поза контролем. Спроби контролювати все – це прямий шлях до хронічного розчарування. Натомість відповідальність означає зосередженість на вирішенні проблем, а не на пошуку винних. Те, що можна контролювати. У цьому світі майже нічого не піддається прямому контролю. Технологічні зрушення, політичні процеси, природні катастрофи. Але завжди залишаються три речі, які людина може контролювати: своє ставлення, свої зусилля та свій вибір любити життя. Саме ці три речі визначають, чи стане життя джерелом радості, чи постійним тягарем. Ставлення. Контроль над ставленням – перший і найскладніший крок. Емоції складні, особливо для людей із тривожністю чи іншими психічними труднощами. Важливо розуміти, контроль над ставленням не означає заборону на емоції. Злитися, сумувати, відчувати страх – це все нормально. Але критично важливо вміти повертатися до стану спокою. У стані емоційного збудження неможливо приймати якісні рішення.
Спокій – це навичка. Чим частіше ви будете її практикувати, тим легше вона дається. Постійні скарги не змінюють обставин. Більше того, вони рідко навіть полегшують стан. Хронічне бурчання – це форма самосаботажу і протилежність відповідальності. Коли щось вас дратує, корисно поставити собі запитання, чи можу я це змінити? Якщо можете, то енергію варто спрямувати на рішення. Якщо ж не можете, потрібно відпустити роздратування і зосередитись на тому, що все ще можна покращити. Життя, яке вам подобається, це не постійна радість, це усвідомлений вибір, що саме впливає на настрій і напрямок руху. Далі, необхідно знайти, кому служити. Створення життя, яке має сенс, неможливе в повній ізоляції. Навіть людям, які комфортно почуваються наодинці, потрібен зв'язок із іншими. Йдеться не про обов'язкові стосунки чи якийсь соціальний статус. Ключове тут – мати когось, кому ти служиш. Життя, побудоване виключно навколо себе, швидко втрачає глибину. Служіння означає робити щось для іншого без оплати і без очікування визнання. Тут немає жодних універсальних правил, кому саме треба служити. Це може бути конкретна людина, спільнота або навіть прості щоденні вчинки. Це служіння вам допомагає побачити власні проблеми в ширшому контексті. Це підвищує відчуття вдячності та зміцнює соціальні зв'язки. Життя стає набагато легшим, коли воно не обертається лише навколо власного «я». І пам'ятайте, помилки – це частина шляху. Створення життя, яке вам подобається, абсолютно неможливе без помилок. З першого разу не виходить майже ніколи. Часто правильний напрямок відкривається саме через провали. Страх помилок паралізує, але без падінь немає навчання, а без навчання немає жодного росту. Життя, яке варто прожити, не вимагає досконалості, воно вимагає лише чесності з собою і готовності пробувати знову. І найскладніший крок – свідомо вирішити, що життя має цінність уже зараз. Не після ідеальної роботи, не після правильних рішень, не після виправлення всіх помилок.
Це не самообман і не вдавай, поки не вийде. Це відмова від перфекціонізму і дозвіл собі бути живою і недосконалою людиною. Навіть у хорошому житті будуть важкі дні, будуть роздратування, будуть втрати, будуть випадкові удари долі. Питання не в тому, чи вони з'являться, питання, як їх трактувати, як тимчасові перешкоди чи як причину жити в озлобленні. Життя, яке вам подобається, це не про ідеальні обставини, це про те, щоб стати людиною, з якою приємно бути поруч, людиною, яка вирішує проблеми, а не застрягає в скаргах. У кожної людини є потенціал побудувати життя, наповнене сенсом і радістю. Питання лише в одному: що ти зробиш сьогодні, аби почати?